Всім привіт! Сьогодні у мене дуже гарний пиріг. Готується швидко. Я люблю такі рецепти, тому що він готується на склянки, на ложки. Такий він плотненький по структурі, але вологий, за рахунок того, що є олія ароматний, тому що є варення. Сподіваюсь, також вам пригодиться цей рецепт. Готуйте, нехай смакує. Нам потрібне борошно, какао, яйця, олія, цукор, молоко, розпушувачі і варення. Борошно просіяла, додаю цукор, склянку молока, склянку олії. Ой, не склянку олії, 3/4 склянки олії, правда, в мене трішки менше, останні каплі видала. Варення. Додаю просіяне какао, яйця. Згідно рецепту потрібно 2 великих яйця. У мене яйця маленькі, тому я додаю 3. І розпушувачі. Ось таке рідкувате тісто. Духовка розігрівається вже до 180 градусів. Орієнтуємося на суху паличку. Середина буде дещо вологою. Випікаємо близько 50 хвилин. Ось такий файненький, височенький вийшов пиріг у мене. Дивіться, який гарний, вологий і пористий.